Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі D I Y Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні поговоримо про екологічні життєві форми. Планета змінювалась завжди. Просто вік людини не настільки довгий, щоб помітити зміни у біотопах. Проте деякі види здатні швидко та докорінно змінювати біосистеми. Отже, слід визначитись з певними термінами, щоб обговорювати пов'язані з цим теми. Аборигенні, нативні види. Це види, які є частиною місцевих біотопів дуже тривалий час. Зазвичай вони активно пов'язані з іншими видами біоценозу трофічними зв'язками. Наприклад, рослини, дуб звичайний, тварини, вивірка звичайна. Реліктові види. Це види, які залишились на територіях біоценозів з дуже давніх часів. І інші члени даних біоценозів зазвичай зникли з більшої частини цього ареалу. Наприклад, рослини, вовче лико, тварини, хохуля. Інтродуценти. Це види живих організмів, що перебувають у складі непервинних їм біоценозів, види за межами своїх природних ареалів. Інтродукція буває цілеспрямованою або випадковою. Ретродуценти. Види, які зникли з певних територій, але були повернуті у біосистему у результаті людської діяльності або природних міграцій. Приклад у рослин – спроба відновлення ковили в українському степу, у тварин – зубри у Чорнобилі. Інвазиви. Частково від інтродуцентів. Види навмисно чи випадково інтродуковані на територію біоценозів, які завдають шкоди біорізноманіттю. Приклади. Рослини. Клен ясенелисний, золотарник канадський, тварини, сонячний окунь у річках України. Синантропні, проживаючи поряд з людиною види. Види, як аборигенні, так і інтродуковані, які отримують переваги від проживання у місцях проживання та господарчої діяльності людини, антропоценозах. Приклади. Рослини. Платани в Україні, тварини, лелека білий. Синантропні види можна поділити на три великі категорії: сегетальні, рудеральні та урбаністичні. Сегетальні організми отримують переваги у порівнянні з іншими видами рослин та тварин у біотопах, пов'язаних з сільськогосподарською діяльністю людини, агроценозах.
Приклади: рослини, волошка звичайна, тварини, клоп шкідлива черепашка. Рудеральні – організми, які отримують переваги у порівнянні з іншими видами рослин та тварин у порушенні природних біоценозів, наприклад, на звалищах чи при будівництві, та приймають участь у процесах відновлення природних біотопів після їх порушення, рудеральна сукцесія біотопів. Приклади: рослини, лобода біла, тварини, наприклад, щиглі, що харчуються взимку на насінні бур'янів. Урбаністичні – це організми, що отримують перевагу у порівнянні з іншими видами рослин та тварин, переміщаючись та створюючи свої популяції переважно у місцях проживання людини, урбаноценоз. Приклади рослин: клен ясенелисний, тварини, пацюк сірий, голуб сизий. Антропофобні види – види рослин та тварин, які уникають близького розташування антропоценозів. При поширенні людської діяльності вони зникають з біотопів. Наприклад, рослини – золототисячник малий, більшість видів орхідей, тварини – лелека чорний, хохуля. Але найбільшу увагу привертає проблема інвазивів. Цю тему ми розглянемо у наступному випуску. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!